Добрий вечір, шановні українці. Це село Вишеньки. Пляж біля містка, який йде між третім і четвертим шлюзом. Орієнтир місток, ось який веде. Зараз побачите ви його ще ближче. Ось він в критичному стані. Суть цього відео в тому, що хочу офіційно звернутися до Генпрокуратури, до всіх небайдужих людей, яким ще, ну, є бажання за щось боротися, щоб щось залишити на майбутнє. А так як у нас голова сільської ради Кулинич, голова земельної комісії Крикун і землемір Тарновська, вони ці разом цинічно, як бариги, як фашисти колись, питаються зняти у нас тут почти 1,5 гектара чернозема. По нашим рахункам, тут десь 150 метрів в длину, 50 в ширину і полметра грубо сняли ґрунт чернозема, родючої землі. І зараз вони під цей шумок хочуть це вивезти, як вещдок. У нас на сьогоднішній день, тобі ж звернення ми ще по заяві зробили на сільську раду, тобі ж 31.07, точніше, ось він, 31 травня 2016 року. І ось, будь ласка, хто краде чорнозем. Це у нас відповіді досі немає. Так само у нас саботує прокуратура, відповіді немає. Ось вони отримали одне звернення. Ось вони отримали ще одне звернення, вже десь 10 місяць, а відповіді ще нема. Тобі ж Бориспільська прокуратура разом з Національною поліцією Борисполя. Ось вони отримали теж так само. Ось у нас Національна поліція, тобто одне звернення на момент перевірки втрачених речей, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Врешті у нас вирисувалась картинка, що прокуратура, Національна поліція Борисполя і наша міська сільська рада цинічно крадуть землі, і вони один одного прикривають. То я хочу звернути увагу на те, що, ну, як ловити якогось громадянина, звичайно, що крав там, я не знаю, кусок хліба чи ковбасу з голоду, так ви зразу знаходите статтю. А як поймати чинушу посадити, так ви не можете. То я вам попереджую, ми як добровольці, ми як самооборона Київської області, як так само до нас приєднався сектор безпеки Бориспільський, попереджаємо, хто б не заїхав на наш пляж, це територія села Вишеньки, це наша комунальна власність. І без нашого дозволу було цинічно вкрадено чорнозем з одного пляжу, а з іншого в невідомому напрямку вже вивезли пісок.
То вони опять же ж питаються кришувати. Я звертаюсь до Генпрокуратури, до пана Луценка. Шановний пан Луценко, якщо у вас ще є трохи часу вільного, то, будь ласка, зверніть на це увагу. Тому що я думаю, що тут ще до конфлікту дійде, і не хочемо ми якось, ну, щоб пострадали ну, невинні люди або воришки, які хочуть тут вкрасти. Ну, такі от справи, так що поборітеся, поборете, і вам Бог допомагає, а ми вам в поміч. Так що, шановні, просимо допомогти і звернути максимум уваги на це все. У нас реально ОЗУ, організоване злочинне угрупування во главі голові земельної комісії. Пособником являється Тетяна Григорівна, голова сільської ради, а документально все прикриває, блин, землемір. Тобі ж і так же само цинічно вони 160 гектарів землі на території села Вишенки вони створили СТ Лугове. Так само вони її піляють. Нам було відмовлено землі, так що землі немає. Для добровольців немає. Але землю вони роздають не офіційним учасникам бойових дій, а роздають по довідкам, ну, хто принесе, там гроші занесе. Тобто, ну, ви розумієте, у нас нічого не помінялося. Стало ще гірше. І якщо ви, пане Луценко, і решта наші як можновладці не будете реагувати, то будемо вимушені робити так, як ми робили колись у 2014 році. По закону воєнного времени будемо робити це все сразу на місці. І звертаю увагу так само Золоче. Не думайте, що вам вийде, блин, вкрасти у нас чорнозем. І потім казати, що ми ні копійки не вложили туди, ваші срані Золочі, якщо ви нам не даєте доступу до наших же водойомів. Ви у нас купили нашу землю. Ви у нас живете, а не ми у вас. Запам'ятайте, це Богом дана наша земля. А ви сусіди наші. Так що давайте жити по-сусідськи, по-нормальному. Не будемо друг друга красти, не будемо зробити різницю між людьми багаті, бідні, тому що ями у всіх однакові, і на тот світ з собою ще ніхто нічого не забирав. Так що майте честь, майте шану. Не треба красти народне майно, як у нас це робить голова Кулінич Тетяна Григорівна села Вишенки, так само, як робив і робить голова земельної комісії Крикун Олександр Іванович, так само їх всіх покриває <clears throat> землемір Тарановська Оксана Федорівна. Тобто оце такі от справи у нас. Так що звертаю на це все увагу і прошу, якщо Хто може допомогти нам, будь ласка, допомагайте. Але вивезти вам чорнозем вам ніхто не дасть. Зовсім ніхто не дасть, тому що треба буде спочатку відповідати за те, чому були зняті родючі землі, а потім буде знімати. Так як це іде у нас уже вещдок. А вещдок викрасти вам ніхто не дасть. Тому що спочатку треба привести до відповідальності, що це ви тут таке натворили, блин. І що те саме, як і пісок стирили з центра села, опять же, під прикриттям якоби омивання. Ну куди це все вивозиться, ніхто не знає. Ну, я можу сказати, куди воно вивозиться. Воно вивозиться на територію Золочі. Так як вони свої землі родючі, ось, будь ласка, похоронили під піском, засипають. І потім їм же ж треба десь взяти ту саму землю. Ось вона, бачите, пісок білий. Вони радючу вмісто того, щоб зняти чорнозем свій, зверху потім засипати, то не можуть. Так що я кажу, крадуть все, що можуть красти. Пісок, чорнозем, все, ну все, що можна. Так що попереджаємо, якщо хтось, хоч одна техніка залізе на наш пляж, буде вона спалена на місці. Без суда і слідства. А за умышленный поджог ми як добровольці понесемо відповідальність. Так що, слава Україні! Дякую за увагу. І повний саботаж, і недовіра як Бориспільській прокуратурі, так і Бориспільській поліції. Повна недовіра, тому що вони прикривають наших чинуш, які цинічно, як бариги, крадуть все, що можна украсти. Дякую за увагу.